Усім привіт! Минулого відео ви бачили, що мені прийшли ліжечка для малих. Величезні, тяжкі коробки, ледве затягнула до хати. І сьогодні в мене був час, щоб їх зібрати. Відвела малих до школи і почала збирати. В мене там було декілька нюансів. Я знайшла там браковану деталь, тобто в неї мав вкручуватись болтик, але він не міг, тому що різьба з'їхала в бік. От. І я не знаю, як так сталося, чи то було до мене, чи то вже я випадково не так надавила. Не знаю, але одна частина в мене лишилась недокручена через це. Але тримається. Тобто там така структура, що вона не розпадеться взагалі ніяк. Інструкція була дуже легка. Я десь за годину приблизно зібрала перше ліжко. І потім пожалкувала, тому що я його зібрала на широкому місці, в салоні, думала, що мені так буде зручніше, але потім затягнути в вузенький простір проходу в кімнату було дуже важко. Тому друге ліжко я вже збирала в кімнаті дитячій, щоб не відходити далеко. Ну і е, єдиний нюанс був, е, я боялася, що це тонке залізо погнеться, якщо буду дуже сильно прикручувати. Але з іншого боку, якщо сильно не прикрутити, то воно потім розхитається та розпадеться. Тобто це була величезна дилема. Що я зробила? Я коли вже повністю зібрала ліжко, я поставила його вже в кімнаті, поклала матрас, все, воно було вже видно, де воно хитається і де не хитається. Я просто підкрутила, дуже сильно підкрутила ті частини, які хиталися, і все. І воно зараз стоїть дуже-дуже міцно. Ну що, поїхали. Перші частини це були бокові частини від ліжка, і вони збирались дуже-дуже легко.
А ще мене дуже дратували ці всі болтики, гаєчки і так далі, тому що воно все було в якійсь чорній змазці, я розумію, що це так треба, але коли ти берешся і потім десь чухаєш носа, і воно все в цьому, о, це був жах. Я дуже довго потім не могла відмити руки, тому що, я не знаю, воно дуже жирне і дуже тяжко відмивається. Все було в цьому. А потім починається, що ключі з рук випадають, бо руки жирні, отвертка випадає з рук, бо вона жирна. І, коротше, я трошечки намучилась насправді з цими всіми ліжками. А отут же почався фокус. І тут я зробила величезну помилку. Я не додивилась, що там треба було, ем, там є дві е, частинки А і дві частинки Б. І я мала зібрати А і Б, а я зібрала дві А і дві Б. Ну, тобто я спочатку зібрала дві А і подивилася, що вони не сходяться так, як мені треба, і розібрала. Потім прибігла Діаночка і помагала мені вон скручувати їх знов. Вона скручувала найлегкішу частину, тому що коли скручувала я ем, ті дві частинки, що знизу, е, це, там треба було з одного боку тримати, а з другого боку ключиком крутити. І в мене постійно ці ключики випадали, бо вони маленького розміру. У мене ще нема таких інструментів, щоб щось вдома робити. І тому я трошки намучилась, я знаю. Це було доволі тяжко, ну але це була єдина тяжка частина. Друге ліжко в мене взагалі за півгодини зібралося. Я навіть не сильно напрягаючись, я вже знала, що куди йде, які детальки, і воно було доволі легко. І от в цій от середині, яка йде в трубочках, в них мала бути різьба, і в одній з трубочок різьба була боком. Вона, чи вона відхилилася, коли я закручувала, чи що, але я не змогла її назад витягнути. Вона нахилена була під кутом і погано прикручувалась. Але нічого. В кінці кінців я просто Фактично не докрутила буквально пів сантиметра. Не докручувалась, просто прокручувалась різьба вже в кінці. І все. А так воно зібралось дуже добре. Я навіть не стала ніяку жалобу писати на Амазоні, тому що ну, я розумію, як вони ці ліжка роблять, як вони їх відправляють, і можливо, що це навіть моя провина. Я не збиралась нічого нікому доказувати, тим більше, що ліжко мені вдалося зібрати дуже легко. Отут були дуже цікаві частинки, я не засняла зарані, але е, їх треба було розкрутити, втикнути такий валік всерединку і потім закрутити через цей валік дві железяки. <laughs> Ну, коротше, це акробатичний номер фактично. Але мені дуже сподобалось, як воно міцно тримало насправді з цим валіком. Тому що він не міг крутитися нікуди, він мав бути прямокутно триматися і все. Якщо він десь боком, то він вже не буде, в нього вже не входить болтик, вже не прокручується. Тому, якщо не вставити його неправильно, ліжко не буде зібране добре. Ну от, останні кроки, остання частинка від ліжка, і воно майже готове. Діанка мені дуже допомагала, то там, то сям. Потім я ще на кожне ліжко на низ приклеїла спеціальні штучки, пом'якшувач такий для підлоги, щоб вони, щоб ліжка не пошкрябали підлогу. Тому що хазяїн перед нашим заїздом буквально поміняв всю підлогу, і мені якось жалко було. Він каже, вона міцна, ліпша, ніж та, що була, але мені все одно якось е, стрьомно <laughs> шкрябати нову підлогу.
Діанка була просто в захваті, її ліжко нарешті зібрали. Ура! Все, тепер треба тут трошки навести порядок. Якось я не подумала спочатку повиносити це все. І вже от в процесі будемо робити, коли ліжко вже наполовину в кімнаті. От, зараз покажу вам момент, який мене дуже налякав. Ось бачите цю картонку? Це темна пляма, це вологість. Я місяць перед тим або півтора помила все, переставила ліжка, вже матрас був один мокрий. Я підклала цю картонку. І в результаті вся картонка повністю мокра, настільки, що там майже плесень появилася. Це був просто жах. Я настільки щаслива, що зібрала малим ліжка, і вони тепер не будуть спати на, на цій вологості. Матраси в нас, виявляється, трошечки вужчі, ніж це ліжко. Але я не бачу в цьому ніякої проблеми. Зараз Діана собі з одного боку робить велику ямку і скидає туди іграшки м'які і спить отак от. Так що в неї це тепер склад між стінкою і матрасом. Це вже друге ліжко ми збираємо для Ельзи. Я тут підлогу вже помила всю. Лишився тільки той кусочок, де вон кульочки від конструкцій цих. І Діана мені всю допомагає. Вона в мене дуже класна помічниця, якщо в неї є бажання. Якщо в неї нема бажання, її нікуди не витягнеш. А Ельзута в нас, в неї здебільшого нема бажання. Її дуже тяжко зацікавити чимось, і вона дуже рідко допомагає.
Ну от і все. По-моєму, я там якийсь раз забула нажати на зйомку і пропустила якийсь кусочок, але все одно, головне, що є отакий от результат. У дівчат є свої ліжка. Це один з варіантів, як поставити ліжка, але ми ще потім довго примірялися, як буде ліпше. Після такої тяжкої праці я зробила малим невеличкий перекус перед сном із фруктів, і вони пішли купатися і спадки. Дуже дякую за перегляд мого відео.